На зустрічі з мешканцями центру, яка проходила нещодавно в районному будинку культури, Лозівський міський голова обговорював з лозівчанами тему подальшого благоустрою центральної частини міста. Разом з городянами керівництво вирішуватиме, чи відкривати для проїзду автівок одну з центральних вулиць міста – Жовтневу. Під час розмови з міським головою лозівчани зачіпали багато інших проблем. Домовлялися разом сприяти розвитку Лозової.
Лозівчани переймаються проблемою створення в місті робочих місць. Задля цього навіть попросили мера відкрити нове комунальне підприємство з випічки хліба. За словами Сергія Степанова, сьогодні це, по-перше, економічно невигідно. По-друге, створення нового підприємства – непосильний тягар для міського бюджету, а тому проблему з робочими місцями влада вирішуватиме по-іншому. Мер повідомив, сьогодні на одному з найбільших підприємств міста, Лозівському ковальсько-механічному заводі, склалася непроста ситуація. Підприємство працює з перебоями і зараз головне – зберегти колектив. Міський голова запрошує до міста спонсорів, які б не тільки створювали робочі місця, а й допомагали владі з благоустроєм Лозової, парків, скверів, центральних вулиць, в тому числі й Жовтневої.
Значит, точно считаю, что тут должны стоять скамейки, точно должны здесь стоять урны, освещение должно быть. Но это историческая часть города, я думаю, что она, естественно, должна вы- выглядеть, ну, прилично.
Лозівчани також запитали міського голови, коли в ДЮСШ «Юність» запрацює басейн. Сергій Степанов повідомив, ремонтні роботи в спортивній школі тривають, і там, з його слів, вже зроблено багато.
В этом году бассейн будет наполнен и будет вода там теплая, для того, чтобы дети хотя бы в таких условиях продолжали тренироваться и плавать.
Серед тих, хто сьогодні прийшов на зустріч з міським головою, була й протестуюча. Жінка незадоволена послугами, які їй надають комунальники, відмовляється платити їм за встановленим тарифом. Про свій протест лозівчанка повідомила меру.
Двери мы поменяли все. Окна мы стараемся менять, стекла вставляем. Лампочки мы сами вкручиваем. Я живу на втором этаже, я лифтом не пользуюсь, потому что это второй этаж, сами понимаете, да? Но я, например, мне начисляют каждый месяц сто сорок гривен. Я хочу знать, куда, за что я плачу.
Ваш протест закончится тем, что или вы на нас подадите в суд, а мы там расскажем, что мы делаем за те услуги, которые мы вам начисляем, или мы на вас подадим в суд на предмет того, что вы их не оплачиваете. И наш гуманный суд, двери которого не закрываются никогда, примет решение.
Міський голова порадив лозівчанці створити в багатоповерхівці, де вона мешкає, О С Б Б, і тоді вже самим мешканцям вирішувати, скільки і на що витрачати зібрані кошти. Під час зустрічі лозівчани зверталися до міського голови не лише з претензіями, а й з подяками.
Всі пенсіонери, які їздять на Бритай, хочемо вам поблагодарити, велике спасибо За те, що ви не забуваєте за нас, що виділяєте нам транспорт.
Лозівчани також вдячні мерові за його увагу й турботу про вихованців навчальних закладів міста, зокрема учнів Лозівської дитячої музичної школи. Городяни привітали мера з черговою річницею його діяльності на посаді міського голови, побажали успіху у роботі і, користуючись нагодою, запитали про ремонт доріг та тротуарів у місті. І якщо, зі слів мера, виділити кошти на ремонт перших держава обіцяє, то з другими перспектива нерайдужна.
Этих средств вообще нет. За три года мы, по сути, не потратили ни одной копейки денег. Это точно одна из серьезных проблем. Но обычно и традиционно, естественно, мы ремонтируем капитальный текущий ремонт э, дороги городские на центральных улицах.
З мешканцями центральної частини міста Сергій Степанов спілкувався майже дві години. Це був найдовший і останній у цьому році сход. Зустрічі з лозівчанами на цьому завершуються. Міський голова підводить підсумки.
Я чувствую большее понимание, большую поддержку э, жителей простых. Абсолютно предсказуемо, абсолютно м, критично, абсолютно объективно э, критика в основном. То есть э, нету такого э, огульных эмоций, которые просто выплескиваются, не получая уже даже неинтересно услышать нас. Благодарен каждому, кто нас услышал. Такую работу будем продолжать.
У цьому році Сергій Степанов провів з лозівчанами дванадцять зустрічей. Мер пообіцяв, усі скарги й пропозиції городян буде враховано в роботі.